Мир Божий вам! З вами Тарас Сень, пастор церкви «Христос є відповідь». Сьогодні я хочу говорити про те, що Ісус Христос звільняє від залежностей. Ісус Христос – це не просто історична особа. Ісус – це божественна особа. Він не просто колись жив, Він живе сьогодні. Ісус взагалі існував вічно. Він є Сином Божим, і Він має владу, повну владу, як на небі, так і на землі. Ісус має владу не тільки простити гріхи людини, але Він може звільнити людину від гріха. Я хочу читати з Божого Слова, з Біблії, слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Івана, 8 розділі з 30 вірша. Коли Він, тобто Ісус, говорив це, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». Вони відказали йому: «Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні?» Відповів їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха». Ісус Христос проповідував. Багато людей в нього повірили. Після цього Він їм натякає. Він говорить: якщо ви будете перебувати у моєму слові, то ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Дуже важливі слова. Біблія – це Слово Боже. Біблія є істина. Чому Ісус каже, якщо ви будете перебувати в істині, то істина зробить вас вільними? Справа в тому, що ми не можемо відділяти Бога від Божого Слова. В Біблії сказано, що на початку було Слово. Слово було Богом, і Слово стало тілом. Бог у Божому Слові. І коли ми перебуваємо в Слові Божому, ми перебуваємо в Бозі. Ми наближаємося до Бога, ми занурюємося у Бога. Ми приймаємо Бога, коли ми приймаємо Слово Боже. Багато людей сьогодні читають Біблію як книгу, і вона просто в їхньому розумі, але не в душі і не в житті. Коли ми приймаємо Слово Боже в своє серце, погоджуємося з ним і виконуємо все Слово Боже, воно змінить наше життя. І Бог наблизиться до нас. Я хочу сказати кожному з вас, Бог хоче наблизитися до вас, до ваших сердець. Бог хоче прийти у ваше життя. Бог хоче принести зцілення, звільнення. Бог хоче змінити вас. Бог не хоче, щоб ви жили в депресії, в якомусь пригніченому стані, тому що там, де присутність Божа, там не може бути ніякого пригніченого стану. Там є перемога над усяким злом.
Тому що наш Бог є живим Богом. Але для того, щоб цей Бог, живий Бог, проявився в нашому житті, нам потрібно приймати Слово Боже, черпати Слово Боже. Нам потрібно перебувати у Божому Слові. І коли ми це робимо, то Слово Боже, або іншими словами, Бог через своє Слово змінить наше життя. Зі свого особистого досвіду скажу, що дуже багато разів, коли в мене було чимало різних проблем і, скажімо, стан такий не найкращий, десь не вистачало сили, енергії, і я читав Слово Боже, надприродня сила сходила на мене, і я укріплявся, укріплявся вірою, тому що Бог перебуває у своєму Слові. Якщо ви ніколи не читали Біблію або у вас важкий стан, почитайте Слово Боже, попробуйте пережити Бога, і ви побачите перемогу у своєму житті. В мене є один друг, він сьогодні пастор церкви, в нього двоє чудових дітей, чудова благословенна сім'я. Він служить Богові не тільки в церкві, але він багато років допомагає українським військовим, їздить на лінію фронту, підбадьорює, він капелан. Але не завжди в його житті все було так добре, як зараз. Був час, коли він не знав Бога, і він займався спортом. Про Бога він жодного разу не чув від своїх батьків, тому що батьки були атеїсти. І трапилося так, що він почав вживати наркотики. Наркотик вбив майже все в його житті. Багато його друзів, з якими він починав вживати наркотики, на той момент вже вмерли. І цей Микола, мій друг, розумів, що через деякий час і йому доведеться померти. Він був ще зовсім молодим і хотілося йому жити, як і будь-якій здоровій людині хочеться жити. Але він не знав, що зробити з собою. І одного разу йому розповіли про одну подругу, його знайому, яка колись вживала наркотики, але потім залишила цю справу. Інші наркозалежні сміялися з неї, тому що вони розповідали, що вона ходить з Біблією і розповідає там про якогось Бога. І в тому колі вони посміялися з неї, але Микола зацікавився тим, і він подумав, все ж таки є щось в цьому світі, що може звільнити людину від залежності. І він не знав про Бога, але він подумав, може все ж таки Бог є. Микола почав виходити в поле, і коли не було поряд людей, він піднімав лице догори і кричав: «Боже, якщо ти є, допоможи мені.
Боже, якщо ти є, допоможи мені. Коли він перебував у лікарні, лікувався від залежності, він раніше це робив, але це йому не допомагало. Хтось йому дав новий заповіт. Новий заповіт – це частина Біблії. І він почав читати Боже Слово. І до нього прийшла його подруга і принесла йому наркотик. Вона каже, що ти тут зачинений, я тобі принесла допомогу. І коли він побачив наркотик в її руках, в той момент він зрозумів, що він вже декілька днів не вживає наркотики і його зовсім не ламає. І він зрозумів, що прийшла свобода. Він міг взяти наркотик, а міг і відмовитися від нього. І якщо раніше Микола готовий був вбити людину, щоб отримати наркотик, то сьогодні він був вільний. Він посварився зі своєю подругою, і вона пішла від нього, і він починає усвідомлювати, що в нього немає тієї страшної залежності, в якій він жив довший час. І він зрозумів, що Бог відповів йому на його молитви, на крик його душі, на ті сльози, які він проливав довший час. Бог це зробив через Слово Боже, через читання Біблії прийшла свобода до нього. Після цього Микола почав шукати віруючих людей. Він знайшов християнську євангельську церкву, познайомився з іншими людьми, і життя його кардинально змінилося, тому що прийшов в його життя всемогутній живий Бог. І я хочу сказати всім слухачам, так як Господь Бог звільнив Миколу від страшної наркотичної залежності, Бог може звільнити вас від будь-якої залежності, якщо ви будете шукати Бога. Бо в Біблії сказано, якщо Син Божий, тобто Ісус Христос, звільнить, то людина істинно вільна буде. Шукайте Бога, кличте Бога на допомогу, читайте Слово Боже, ідіть на зібрання, де проповідують Слово Боже, і ваше життя буде змінюватися, тому що Бог сильний сьогодні допомагати кожній людині, яка надію свою покладає на нього. Від усього серця я всім вам бажаю великих Божих благословінь. Якщо у вас виникли питання, телефонуйте за номером 096 301 13 71. До зустрічі у наступній програмі.